Народна вистава. Усі співпадіння з реальними прототипами прохання вважати плодами вашої багатої уяви.
Ой, сивая та й зозуленька.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Усі сади та й облітала.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
А в одному та й не бувала.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Господарю, господарочку, пустіть до хати Маланочку. Господар, правда, там.
Пустіть до хати погріти п'яти.
Пустіть до груби погріти зуби.
Пустіть до печі зігріти плечі.
Ну, заходьте.
Щедрівочка щедрувала, з Новим роком вас вітала, щоб дім фінанси мав, щоб веселий сміх лунав.
Щоб діти були чемні, вихідні були приємні, і в бюджеті не останнє, щоб стаття на лікування.
Щоб від Дону і до Сяну наша діяла програма, щоб здолали ми віднині гепатит по Україні.
Наша malanka та й киянка Дніпром плила, ноги мила, Дніпром плила, ноги мила, Дніпром плила, ноги мила, та й тонкий фартух замочила, та й тонкий фартух замочила. Повій вітре буйнесенький, висуши фартух тонесенький, висуши фартух тонесенький. Повій вітре туди-сюди, висуши фартух помежі люди, висуши фартух помежі люди. У ваших дверях чотири дошки, пустіть маланку до хати трошки, пустіть маланку до хати трошки.
Наша malanka обманиця, на споді штани, зверху спідниця.
Наша malanka не дівоча, на ній сорочка парубоча.
Наша malanka господиня, все в неї верхом на долину.
Ой, Маланочко, щось з тобою не те. Чи ти, бува, не захворіла?
Ой, здорова я була, стала хворувати. Тест на гепатит здала, буду помирати.
Заждіть, а чого ви Маланку так рано водите? Її свято 13 січня.
Та бачите ж, хворенька, смертельно хвора, гепатит С має, боїмося, не дотягне.
Ой, де ж воно узялося на мою печінку? Ой, чим я не лікувалась? Бідна я жінка.
Це взялося, malanka, а Де робила?
Та у тітки якоїсь, що руки не мила.
А який файний манікюрчик. Даси адресочок.
Та сусідка по базару робить всім, хто хоче.
Ну, а зуби просто сяють, майстер видно той.
Та він усіх лікує лівою рукою.
Не плач, Маланочка, ще рано вмирать.
Ми тебе, Маланко, будемо лікувати.
Та яке ще лікування? Інтерферон може? Йди до мене, коханая, він не допоможе. Ач яка гаряча! Це температурка. Ну нічого, все одно моєю будеш.
А що це ти там тупає?
Та це моя коза. Пустіть її погрітися. А то в неї вже й роги й копита змерзли.
Коза? А навіщо вона здалася?
А вона в мене непроста. Заморська. Звуть інтерферона, а порода пигельована.
Та вона ж нам всі відкати попсує. Діду, а твоя коза молока дає?
Та дає по 3 відра. Гепатит лікує. Дайте зареєструвати! Чуєте? Гарує!
Де коза ходить, там жито родить, де коза рогом, пшениця стогом.
Де коза туп-туп, там життя сім куп.
Пегельована? Інтерферона? Ой, чиновнички, циганочки, подивіться на Маланочку, яка жовта вдалася, на той світ зібралася. Я ж її люблю, кохаю і нікому не віддаю.
Кізонько, рятуй мене, рятуй мене, кізонько! А тобі, рогатий, від душі красива, хоч на смертному одрі, та люблю Василя.
Не, а программный ваш Василь где-то забаримся.
Підпись здесь и підпись здесь.
Так и не завелся. Ой, коза, коза небого, поскачи, коза, трохи немного.
Коза, коза небого, поскачи, коза, трохи немного. Ти скачи, скачи, не оглядайся, на мене, діда, не сподівайся. Інтерферона пигельована, нашу маланку врятує вона. А що дорога, то програма є, за державний кошт та й вилікує.
Суперова коза! Продай, діду, ми ж на ній стільки наварити зможемо.
Та вона ж в мене і так в 10 разів дорожча за лінійний інтерферон.
Чу, так ми її клонуємо. Була ж вівця Доллі, а в нас буде коза інтерферонна пигельовано. Клонуємо на генерики, а продавати будемо як патентовано.
Тільки от біда, діду, ми тобі заплатити не зможемо. Не зможемо, це у нас не прийнято. Але зараз повний мішок обіцянок, цяцянок напакуємо. Це ми добре вміємо. Ой, чиновнички ромали,
До горілки треба сала нашим бідним депутатам 5 мільярдів треба дати.
А на що?
А на то, а на санаторій.
А що люди мруть, як мухи, то друга історія.
Кажуть всі ми дядьки бубки, як виносить на земля, крізь запустим свої руки, добре в світі короля.
Ой ля-ля, ой ля-ля,
Добре в світі короля, ой ля-ля, ой ля-ля, епа! Ну, то давай, дідо, зареєструємо твою інтерферонну пегельовану. Тільки вже як нашу дойну козу.
Ти бачиш, що робиться? Та вони нас так по світу з торбами пустять. Заборони, роздуши, убий, щоб жодної надії не пролилося.
Аж ви кровосвісті бюджетних коштів.
А в тому сільці, де взяли стрільці, стрелили козюшко у правое вушко.
Ой, біда!
Ой!
Ахтунг фоя!
Ой!
Ба! Коза впала, ноги задрала, лежить не дише, хвостиком не колише.
Ой, біда! Ой, куда? Останню надію вбили!
Женщино, чого ви нервичате? У нас такий опит великий. Хочеш, ми тобі замість пегельованого інтерферону лінійний продамо.
Та мені ж тільки пегельована потрібна.
Ну ми по ціні лінійного продамо тобі пегельований, і всіх ділов ти і різниці не відчуєш.
Ой, кізонько! Мені ж без тебе не жить і Василя не зустріть. Вже несуть ножа і сокиру, рубать рога, знімати шкіру.
Ой, вона ще жива!
Вона ще жива! Лікаря! Чи є тут лікар? Лікар! Лікаря!
Та давай же!
Лікарю!
Не рухайся, рухайся, давай!
А що у вас ще такое?
Що там? Ну що там?
Що?
Так у неї ж гостра бюджетна недостатність. Якщо ми її не зареєструємо, ми її негайно втратимо, а з нею тисячу хворих.
Що робити?
Потрібна нацпрограма і державне фінансування.
Підписи! Нам потрібні підписи!
Ой, люди добрі, підписи, підпишіть.
Люди добрі! Люди добрі, не підписуйте! Не підписуйте у жодному разі! Та подивіться на Маланку! Їй 3 дні до смерті залишилося, а таких по Україні тисячі. Ви що думаєте, на всіх грошей хватить? Та у жодному разі! Ну от скажіть чесно, от невже ви маєте громадську позицію? Та фігня, не вірю! Прогніться та заспокойтеся! Ви знаєте, що таке 1 мільярд гривень? Це нашим депутатам 2 рази в сауну сходити, чи один раз на лижах покататися. Кому цій страні, країні ці хворі потрібні? Лише мені одному, мені! Гепатиту С! А ще моїм братам СНІДу та туберкульозу!
Не слухайте його, люди! Підписуйте!
Та швидше, швидше давайте свої підписи, ми їх втрачаємо.
Ой-ой, втрачаємо.
Що тут? Підпис десь і підпис десь. Розряд і ще розряд. Ой, ожила!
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 Слава! Ожила! Слава тобі, слава Богу!
Ой, є!
Ожила!
Так, дед, непорядок.
Нема!
Твоя коза без реєстрації Україною бігає, людей лікує. А ну, гони штраф, бабло башляй. Короче, дед, ты нам должен.
Василь іде!
Василю! Ясний мій Боже! Твоя програма мені допоможе!
Я врятую тебе, Маланочко.
Как? Как это можно понять? Я помилявся? У вас все официально?
Я врятую тебе, Маланко, аби не коза була з нами.
Наша malanka
Боса ходила, наша malanka воду носила, воду носила, роси збивала, наша malanka птахом літала, птахом літала, небом блукала, наша malanka Бога шукала.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, йди з хати до хати. Добрих людей України будем лікувати. Пироги вилазьте з печі, наливайтесь вина. Щедрий вечір, добрий вечір, мати Україна!
Любі господарі і господарочки, дякуємо, що послухали нашу маланочку. Дякуємо, що підписали програму. І сподіваємося, що 2013 рік принесе нам державну програму з протидії гепатитів і кошти на лікування тих, хто цього потребує.
Наша malanka
боса ходила,
наша malanka воду носила.
Якщо є якісь питання до організаторів акції, будь ласка, ви можете їх задавати, питати, хто хто був і навіщо.
Так, теперь, да, давайте вместе, да, встанем. Встанем. Так, черт с Маланкой посередине. Да. Тихо, тихо, подожди, мы еще не фотосессию.
Ви маєте щось сказати про державну програму? Бо питаємо і питаємо, і офіційно, і як хочете, і в танцях, і в піснях, і все не маємо інформації. Де ж та гепатитна програма у вас загубила?
Хотіли сьогодні прийти під Верховну Раду, але депутати вчора позасідали і збігли на Канари. Мільярд пропивати. Прийшлось до вас йти, бо ви нібито працюєте.
Ми працюємо і не покладаючи ні рук, ні ніг, як кажуть. Шановні, я вам хочу сказати щодо державної програми. Ну, ви краще мене знаєте, що у нас затверджена концепція, так?
Концепції вже 2 роки, а програми 5 років чекати?
2 роки. Ну, я так думаю, що ви не гірше мене знаєте, що у нас сьогодні розробляється програма 2020, яку ми направили вже в Кабінет міністрів.
Ой, не вірю.
І в цій програмі окремим розділом йде розділ щодо профілактики, діагностики та лікування гепатиту.
А скільки ж ви курсів заклали, скажіть?
Ми заклали повністю весь обсяг лікування.
На лікування?
От більше 2 мільярдів, те, що ми просили в бюджеті на 2013 рік, те ми заклали в програму.
А скажіть, у державному бюджеті, який прийнятий оцими супостатами, скільки на гепатит передбачено наступного року? Тільки чесно.
Чесно скажу, звичайно. На 2013 рік ми просили для лікування дорослих більше 2 мільярдів гривень.
Просили.
І для лікування дітей більше 8 мільйонів гривень.
Просили.
Нам дали, на жаль, поки що тільки на діток.
Скільки?
8
8 мільйонів.
Як просили, так і дали.
мільйонів гривень.
8 мільйонів. Я піду.
На дідок.
Усі до аду будемо помирати разом.
Не будемо. Я думаю, що ви краще йдіть не до аду, а краще допомагайте нам пробувати в бюджеті кошти.
Ой, проб'ємо зараз комусь голову.
Світлана Осташко, заступник директора департаменту реформ та розвитку медичної допомоги. І я вам хочу всім подякувати, що ви сьогодні колядками, а в цілому, взагалі, що громадські організації привертають увагу сьогодні до питання, до проблеми гепатиту С. Тому що я впевнена, і ви в цьому, напевно, впевнені, що без вас ми це питання не вирішимо. Тому що, знаєте, це ми як одна сторона медалі, а ви інша. А якщо разом, то ми з вами будемо силою.
Хороша і чортяча, да?
Да.
Я буду їм допомагати.
Звичайно, і ми будемо вам дякувати.
Привертать до себе увагу.
Будь ласка, допомагайте.
Саму програму, якби скільки ця концепція, скільки вона існує, що це за
Ну, концепція затверджена, вам ж сказав, що це 2 роки.
Чорт може сказати, 1,5 роки тому затверджена концепція. Ніхто її не виконує, плани, заходи не виконуються. Усім пофіг.
Ну, щодо пофіг, я з вами не згідна.
Але десятки тисяч людей продовжують вмирати.
Значить, що я вам хочу сказати? Зараз візується наказ, ми затверджуємо протокол лікування дітей з гепатитом С і гепатитом Б. Крім того, сьогодні вже розроблені клінічні настанови і готується протокол лікування дорослих з гепатитом С. Тому не слухайте чорта, це неправда, що ніхто нічого не робить.
А скажіть, будь ласка, чи протоколи відповідатимуть міжнародним стандартам?
Робимо. У нас на сьогоднішній день всі клінічні протоколи, які розробляються, вони розробляються на науково-доказовій базі, і вони всі відповідатимуть міжнародним стандартам.
Тобто, щоб правильно зрозуміти, вона розробляється чи вона діє, ця програма? Коли вона почне діяти?
Значить, програма здоров'я, ми говорили тільки що з вами про клінічні протоколи.
Так.
Тепер ви питаєте про програму.
Так.
На сьогодні є затверджена концепція програми, а програма є сьогодні «Здоров'я 2020», куди було прийнято рішення включити як розділи всі інші галузеві програми, в тому числі туди війде і репродуктивне здоров'я, і профілактика неінфекційних захворювань, і в тому числі гепатити, профілактика, діагностика та лікування гепатитів. Тобто це буде окремим розділом програми «Здоров'я 2020. Український вимір». На сьогодні ця програма з відповідними розрахунками, погодженнями всіх центральних органів виконавчої влади, обласних державних адміністрацій направлена на погодження перед тим, як передамо в Верховну Раду.
Скажіть, а наступного року скільки грошей буде лікування?
Значить, я вам повторю, для лікування дітей з гепатитами виділено в 2013 році в бюджеті 8 мільйонів гривень. Для дорослих ми просили, запланували, збирали фінансування з регіонів щодо потреби. Там потреба більше 2 мільярдів гривень. Поки що на дорослих кошти не виділені, але ми повторно будемо звертатися і до Міністерства фінансів, і до Кабінету міністрів, щоб нам, звичайно, виділили кошти для лікування таких дітей. У нас 188 дітей.
Яка потреба для дорослих?
2 мільярди, ви чули?
Ми ж тільки що говорили.
2 мільярди дають 8 мільйонів. Чи це менше 1%?
Це для дітей дають.
А для дорослих взагалі не дають. Помирайте, йдіть до нас, до аду!
Я вам скажу, що 2 роки назад взагалі кошти не виділялися, розумієте? Ми поступово рухаємося. Зараз виділено дітей, ми розробили протоколи. Наступним кроком, я сподіваюся, що буде виділено коштів для дорослих.
8 мільйонів.
Я впевнена.
А що поки що робити дорослим
Платити 16 тисяч доларів за курс лікування.
Значить, шановні колеги, да, я знаю, що дуже тяжко таким хворим, препарати дуже дорогі. Але, в принципі, у нас багато регіонів, які долучаються, мають дотації на закупівлю медикаментів саме таких складних захворювань і виділяють кошти як і для дітей, так і для дорослих допомагають. Але, на жаль, цього недостатньо. Тут я абсолютно погоджуюся з представниками.
А чи збирається міністерство знижувати ціни на препарати? Тому що зараз препарати зареєстровані, один тільки препарат, правильно? Так. І фактично зараз ця ціна тримається, тому що міністерство не лобіює зменшення ціни.
Ну, щодо ціни,
От якщо виділяється 8 мільйонів, то це закупівля по тих цінах, які вони виставляють, чи по тих цінах, які...
значить, те, що стосується значить, ціни препарату. Я вам можу сказати конкретно те, що от ми закуповуємо по дитячим гепатитам. Да? На сьогоднішній день, якщо ви знаєте, є реєстр оптових цін. І в цьому реєстрі є фіксована верхня межа ціни. Відповідно, ми сьогодні закуповуємо препарати, і ціна на них є в цьому реєстрі.
Ну, реєстр – це прекрасно. Просто тут же ситуація в чому? По ВІЛ-СНІДу, коли ми починали програму, то препарати коштували в 10 разів дорожче, ніж зараз закуповуються.
Ну, я вам по ціновій політиці сказати не зможу.
І це спеціальна робота. І це спеціальна робота. Тобто, якщо міністерство проводить переговори не про відкат відсоток і ще щось, а про реальну роботу, то міністерство, закуповуючи за державний кошт, за обласні бюджети, може зменшити ціну в 10 разів.
Да.
І це практика світова. Тобто це треба домовлятися з фармацевтами. Це реальна робота.
Ну,
І ми за вас цю роботу не зробимо.
ви знаєте, на сьогоднішній день,
Ми ж колядувати не підемо до фармацевтів.
я думаю, що ви можете колядувати піти до кого завгодно, а особливо до фармацевтів.
Ну а толку?
Ну, а чого ви так вважаєте?
Вони на нас заробляють, тобто їм реально треба знижувати ціну. Це єдине, що може зробити міністерство, координуючи цю діяльність.
3 мільярди витратило Міністерство охорони здоров'я у цьому році на закупівлю ліків. 3 мільярди. 8 мільйонів наступного року, мабуть, дадуть діткам.
Не мабуть, а дадуть напевно. Якщо будемо з вами просити неодноразово, і дадуть і дорослим.
Ну, ми поперевіряємо.
А ще одне питання, скажіть, будь ласка,
Саме було 8 мільйонів для лікування
0,
чи є дієва
дітей.
0, 0.
система обліку хворих, яка відображає реальний стан захворюваності в Україні?
А що ви розумієте під дієвою системою обліку?
Як збираються дані про кількість?
От ви можете зараз сказати, скільки людей мають гепатит?
Ольга Анатоліївна, я думаю, що
Нет, это я могу
Відсоток.
можливо ви.
ответить на этот вопрос. Вы должны понимать следующую вещь, что речь в настоящем гепатиты и ВИЧ-инфекция относятся к скрытым эпидемиям. Поэтому нигде в мире абсолютно точной статистики быть не может, потому что, чтобы Сколько инфицировано людей, нужно каждый месяц хотя бы делать скрининг абсолютно всего населения. Так это невозможно. Подождите, я не закончила. Поэтому по ВОЗовской статистике Европа инфицирована приблизительно 2% населения, наш регион 3% населения, Египет, например, 15% населения. Это ВОЗовские данные. Реальное количество больных, которые нужда, вы, если вы этим вопросом занимались, то вы должны понимать, что не все больные, которые инфицированы, нуждаются в терапии.
Ну, не сразу.
В регионах нет, есть таким, которым вообще противопоказано лечение. В регионах созданы гепатологические центры, вот уже говорилось, мы взяли потребу, кто уже должен получать лечение. У нас получилась сумма 2,6 миллиарда гривен.
А людей сколько?
Министерство. Именно гепатит С, да. По гепатиту С это приблизительно 18 тысяч человек.
Дорослих?
Взрослых, которые нуждаются в лечении. Сейчас уже на
Тобто з цих
Дивіться.
сегодняшний день.
3%
Это те, которые наблюдаются и которые уже...
Ну, тобто тих, до кого медики вже мають доступ.
Конечно, которые...
А активного виявлення не буде.
Да.
Тобто, якщо людина з гепатитом живе, хай собі гуляє по вулиці.
Это невозможно. Нет, активное выявление, подождите, вы не правы. Активное выявление,
Ну, тестування на гепатит скільки коштує? Отак от кожному з людей дізнатися, є гепатит чи немає.
сейчас многие категории больных уже обязательно тестируются. И сейчас уже тоже поднимался вопрос, что создана в министерстве мультидисциплинарная рабочая группа, которая будет определять в том числе и это. И где этих больных должны выявляться на любом звене оказания медицинской помощи, начиная с семейных докторов, любое медицинское учреждение, как это было сделано, ну, приховано.
Ну, воно ж приховано. Тут же ж медичне, приходить людина до лікаря і що скажуть?
Да. Так, нет, она не жестко.
Я жовтенька, я ж не жовтенька.
Так вот поэтому, если человек не обращается вообще за медицинской помощью, конечно, а как его выявить, скажите?
Дивіться, коли ми провели швидкі тести на вулицях України влітку, то ми отримали 10% людей, які ходять по вулиці, отак от прийшли, протестувалися.
Подворные обходы делать? Да, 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 совершенно верно, да, да.
Це ж не якісь спеціальні...
10% позитивні результати.
Це позитивний результат на гепатит.
Значит, совершенно верно, да.
10% це ж не 3.
А я объясняю. Объясняю. Во-первых, швидкие тесты не дают стопроцентной достоверности, это первое. Это неправда.
99,6%.
Нет, подождите, ну не 100%. И с какими тест-системами вы пользовались, дело не в том. А дело в том, что вы определяете антитела к вирусу, а из этих инфицированных далеко не все имеют сам вирус, далеко не все являются больными. 15% людей выздоравливает от этого заболевания.
Я вірю в гепатологію, але тут
Все.
Люди добрі, підсумовуючи статистику, 3% скрита епідемія, 3% це 1 мільярд 200 тисяч наших людей.
питання... Мільйон, мільйон, нема у нас мільярда.
1 мільйон 200 тисяч наших людей. І лише 18 тисяч стоїть на обліку в Міністерстві охорони здоров'я. Кого це міністерство буде лікувати? Добро пожаловать в ад!
Назвіться, будь ласка.
Голубовская Ольга Анатольевна, главный внештатный инфекционист ВОЗ Украины.
Дякую, господарю, господарочко, що прийняли нашу маланочку.
Дякую. Хорошо, да, давайте. Выбивайте деньги и для министерства тоже на гепатит.
Міжнародний альянс ВІЛ-СНІД в Україні, директор з партнерства і комунікації.
Наколядували трохи?
Да.
Ну, це 8 мільйонів, якщо можна сказати, що наколядували, але це по осені буде видно, тому що реально бюджети не виконуються на здоров'я, і по ВІЛ-СНІДу видно, що менше 40% виділяється на ВІЛ-СНІД з того, що заплановано в бюджеті.
Я чорт і представляю інтереси гепатиту С, а ще моїх братів з туберкульозу та гепатиту
У вас, можливо, є якісь свої цифри по захворюваності?
Ми не можемо, тобто це тільки здогадки і результати нашої акції.
та СНІДу. І поки в нас є такий уряд і попередній уряд, то мені, чорту, в аду буде добре жити, поки цих людей в Україні не лічать.
Тобто це не статистика, ми не можемо протестувати всіх, у нас таких можливостей, як у міністерства, немає, але цього літа в День гепатитів ми провели тестування в більше як 40 містах України, і видно, що приблизно в середньому 10% людей, які були просто на вулиці влітку, в неділю гуляли по вулиці, прийшли протестуватися, мають антитіла на гепатит.
Добро пожаловать в ад! В Україні прихована епідемія. 1 мільйон 200 тисяч інфікованих на гепатит С. Міністерство охорони здоров'я готове лікувати лише 18 тисяч.
Ну, чому, власне, заснувалася акція? Тобто є купа людей, тисячі людей, яким не вистачає.
Грошей дають лише на дітей лише 8 мільйонів. Це менше 1% від потреби.
Є прихована епідемія, про неї практично не говорять.
Добро пожаловать в ад!
Ми працюємо як Міжнародний альянс ВІЛ-СНІД в Україні з проблемою ВІЛ, але ми працюємо з такими категоріями населення, у яких гепатиту дуже багато, тобто до 70% споживачів наркотиків, наприклад, інфіковані.
Бо я більше всіх люблю наш уряд і наших депутатів!
І нас ця проблема турбує, тому що це інфекція, від якої помирають люди. Помирають люди ВІЛ-інфіковані, помирають люди, які уражені ВІЛ.
А кумфоя!
Помирають найбільш маргіналізовані, соціально незахищені верстви населення. Ми говоримо про загальне населення і фактично витратити 16 тисяч доларів, еквівалент курсу лікування, практично неможливо.
А в житті я працюю керівником програм політики адвокації Міжнародного альянсу ВІЛ України. І ми вже багато років добиваємося того, щоб наші люди мали лікування, і щоб Верховна Рада виписувала бюджет на власні потреби, і ми знаємо, програма, а лікування наших громадян у нас
У жодної сім'ї таких коштів немає. І тому ці люди приречені. При цьому гепатит С – це прихована хвороба, її не видно. Її можна виявити тільки тестом. Ми вимагаємо державну програму. Концепцію вони дійсно прийняли 2 роки тому, але після того вирішили її закупати, саму державну програму закупали під оцю здоров'я 2020.
Україні 100% треба це
Є там 3 концепції, розібратися, хто за неї відповідає за здоров'я 2020, неможливо, туди закопано все.
мали. А грошей Міністерство охорони здоров'я збільшило потреби більше 2 мільярдів гривень.
І ми прекрасно розуміємо, що якщо не виділити як державну програму окремо, то все там і буде закопано.
Вони запитували, що гривень, а потім у Верховній Ради України.
Тобто це фактично буде фінансування установ, фінансування ставок лікарів, які типу займаються всім, чим завгодно.
Кабінет міністрів відмовив виділенні лікування, представив мільйонів гривень на лікування.
Тобто дописати той гепатит в список завдань для сімейного лікаря нічого не коштує, але це й не дасть ніякого результату.
Лікування коштує 15-20 тисяч доларів. Можете з вашою допомогою ми піднімемо цю проблему, і люди будуть знати, що в нас прихована епідемія.
Всі ми ризикуємо кожного разу, коли йдемо до косметичного салону робити манікюр, педикюр, татуаж чи пірсинг.
І оці хлопці, які вчора закрили своє засідання і полетіли на Канари, також будуть це знати.
Також інфікуватися можна при переливанні крові, а також трансплантації органів. Є ризик інфікування при статевих контактах, а також вірус передається від матері до дитини при народженні.
То наступного року можна добитися хоча б якогось фінансування на лікування. І нарешті прийміть, будь ласка, державну програму після 1,5 роки її розробки.
Я хочу зрозуміти, тоді що робити людям, що робити громадянам України, якщо держава не піклується про них, то що?
Я думаю, перш за все треба бути поінформованим. Поінформованим, як вірус передається і що робити для того, щоб не інфікуватися. Тому що, як я вже сказала, інфікуватися може кожен з нас, і ми ризикуємо навіть тоді, коли ми йдемо до стоматологічного кабінету.
Ну, знаєте, це як підпитками десь у гестапо.
Тобто потрібно максимально, якщо це можливо, контролювати, щоб вам робили манікюр чи педикюр стерильними інструментами.
Да? Це от треба щось відповісти. Я розумію, що Міністерство охорони здоров'я у цій країні нічого не вирішує. Да? Але від них багато що залежить.
Можливо, зайвий раз не робити татуаж чи пірсинг.
Прийшли люди від департаментів, які відповідають за конкретний напрямок роботи, але вони не є полісімейкерами, людьми, які приймають рішення і можуть добиватися цих мільярдів.
Тобто тільки таким чином можна. Також практикувати безпечний секс. Час від часу перевірятися на наявність вірусу гепатиту С.
На жаль, ну, як ви знаєте, у нас зараз період покращення. Будемо сподіватися на подальше покращення, бо уряд попередників змінився, і в нас тепер є досить новий, може старий уряд, і будемо сподіватися на подальше покращення.
Як вас звати?
Мене звати Павло Скала, я менеджер програм політики і адвокації Міжнародного альянсу з ВІЛ-СНІД в Україні.
Де брала такий костюм, що скажіть?
Костюм нам по секрету пошили провідні наші майстри-дизайнери. На жаль, це комерційна таємниця, я не можу розголошувати бренди, але сподіваюся, що наступного року вони з'являться у продажу, але, мабуть, будуть коштувати дуже дорого.
І ще скажіть, підете від МОЗу ще кудись? От, ну, костюми вже є, чого ж їх кидати десь в шафу, щоб лежали?
Хотів піти до Верховної Ради України, вони вчора збігли на Канарські острови відпочивати. Тому прийду, коли вони повернуться, і буду їх вимагати лікування. Дякую.